Дівчата, всім привіт! Тут закупка, трошки базар, трошки сільпо, трошки Аврора. І зараз почну базар. Кісточки на тридцять гривень, ось такі песова радість. Ну, взагалі класні, звісно, кісточки, буде собака задоволена. І філе. Син захотів знову нагетси. Я не знаю, це, мабуть, його улюблена страва, але мені вона вже так набридла. Але буду робити. Їсть, нехай їсть. На шістдесят гривень тут дві філешки. І далі, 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 що я вам буду показувати? Буду показувати вам Аврору. Жіночі штучки, вісім штук, нічні, сорок дев'ять гривень, лібреси. Е, так, далі. Прикраса яр, ярин, ялинкова перламутрова карета. Це взагалі, мені вона так сподобалася. Я йшла за оленями, але оленів не було і була ось така карета. Вона, звісно, із пластику, але вона дуже красиво виглядає. Оленів я теж обов'язково собі придбаю. Останнім часом такі іграшки мені дуже-дуже подобаються. Дуже гарно, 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 красиво. Е, коштувала вона тридцять чотири гривні. І що ще клі, клей олівець, це я хотіла зробити поділку таку з сином і зрозуміла, що у нас клею вдома немає, тому придбала. дев'ятнадцять гривень він коштував. Далі. Тіні для повік Ловіт, тридцять дев'ять гривень. Це ті коричневі, за які я вам вже казала. Тільки в мене з блискітками, а це матові. Буду тестувати, експериментувати, як вони разом будуть себе поводити на повіках. Коврик під мишку двадцять дев'ять гривень. Ось такий красивий, галактика, космос, дуже красивий. Серветки новорічні п'ятнадцять гривень я взяла. А ще в мене десь, ага, палички ватні косметичні, триста штук, тридцять чотири гривні. Взяла багато, тому що, по-перше, в мене мої закінчуються, а по-друге, ми ж хочемо поділку робити, а мені там вони потрібні, ці ватні палички. Тому вирішила спробувати їх взяти. Далі сільпо. Вода п'ятдесят одна гривня дев'яносто дев'ять копійок. Кіт безкоштовно. <laughs> Так, п'ятдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок. Моршинська, слабогазована, двадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок, півтора літри. Далі, що це таке? Ага, це чай. Чай Фрусті, Ф'юсті, п'ятсот мілілітрів, двадцять дев'ять сімдесят дев'ять. Попросив малий, сказав, що хоче пити, воду він не п'є. Ай, прийшлось придбати бананчики. Взяла три штучки, донька не хоче бананів, хоча їй можна їх їсти по її дієті, але вона не хоче. Ну, значить, буду я з сином їсти. На тридцять три гривні одинадцять копійок, п'ятсот п'ятдесят два грама, за кілограм п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі на завтра син з собою в школу захотів взяти круасан з чоколадом, двадцять гривень тридцять дев'ять копійок. Потім Молоко. Я буду завтра робити печінковий тортик, і мені потрібно молоко, пів літра. Взяла всього-навсього, тому що літр не потрібно. Донька зараз молоко не може пити, не можна, лактоза. Син також не хоче його, тому мені чотириста мілілітрів більш ніж поза очі вистачить на тортик. двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Далі суміш, ось така овочева. Будемо завтра робити рис з овочами. сорок шість гривень дев'яносто дев'ять копійок, чотириста грамів. Ну, типу якась акція, взагалі-то ці суміші, вони дорогі. Е, спробуємо, спробуємо. Далі майонез європейський смак. Е, да, європейський? Ні, не, не королівський смак, європейський, на перепелиних яйцях. триста грамів, сімдесят два відсотки жиру, сорок п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Це мені також печінковий тортик. Авокадо. Дві штучки, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Це малі на бутерброди в школу. Авокадо її також можна їсти, але колбаси, сосиски таке ні. Тому буде брати бутерброди з авокадо і, мабуть, з відбивними із курячого філе. Не знаю, побачимо. Далі сосиски були такі у них по акції, якась шалена сімейка, ювілейний. Я ще жодного разу їх не бачила, не пробувала, вирішила взяти, спробувати. триста грамів тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Хліб тостовий двадцять чотири п'ятдесят дев'ять. М-м, прикраси. Дві прикраси ми взяли новорічні. Так, це куля, куля, куля пластикова. Ось така вона тут така біла, але взагалі, взагалі-то вона така ніжно-ніжно-рожевого кольору. Коштувала вона двадцять три дев'яносто дев'ять. А це така куля з золотистими зірочками прозора. Також дуже симпатично, боже, дуже симпатично виглядає. І коштувала вона двадцять чотири гривні сорок дев'ять копійок. Ну і ще нам ось ці наліпочки. Не знаю, я не хотіла їх спочатку брати, але вона мені їх випадково пробила, потім почалась оце охрана, отмена. Думаю, та ні, не треба цієї отміни. Кажу, ладно, добре, нехай будуть, хай діти побачать, що воно таке. Ну, скоріше всього, якась хе. Тому, добре, взяла вже. І загальний чек у мене із Сільпо обійшовся чотириста дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят одна копійка. Так що, ось така в мене закупочка невеличка. Мабуть, буде ще одна закупка в цьому відео, тому що якось малувато, малувато. Тому до зустрічі в новій закупці. Дівчата, всім привіт! У мене нова закупка. Тут А Т Б і трішки Аврори. Почну з Аврори, бо її геть зовсім трішки брала батарейки, такі у дитини іграшкове кермо таке є, і там сіли батарейки, попросив купити дев'ятнадцять гривень чотири штуки. Далі, ну я не могла цього не купити, я так довго е, випасала цих оленів, не могла їх знайти, там ще є декілька, і якщо я їх знайду, я їх куплю. Це, звісно, пластик, це не скло, але ж які вони красиві.
Ну, якщо з ними обережно поводитися, то хто сказав, що вони не прослужать роки? тридцять чотири гривні. І друга – це ось така, типу під кришталь. Також буде дуже красиво на ялинки виглядати. Переливається такий бантик. Дуже-дуже мені подобаються такі іграшки останнім часом. Не знаю, як буде виглядати на ялинці, але мені здається, під гірляндами взагалі буде бомба. І тепер перейду до А Т Б. Тут у мене чек і почну з <laughs> торби Діда Мороза. Ось таку взяла собі Різдвуй за тебе. тридцять чотири гривні, тридцять чотири, майже тридцять п'ять гривень. Скільки вона? А, тридцять п'ять тридцять. Мені вона потрібна для закупів, для всього. Вона така клійончаста, клійончаста, нібито так. Коротше, непогана, я думаю, вона прослужить мені. Далі туалетний папір. Хотіла, як завжди, свою улюблену кохавинку. Вона мала бути в акції, але її не було. вісім вісімдесят взяла така розумний вибір. Потім яйця. Яйця, десяток яєць, п'ятдесят шість гривень сімдесят копійок. Е, булочки, маляточку, Київ хліб. Тут вісім штук, двадцять дві гривні сімдесят копійок. Взяла крупу Артек. Така вона мілка, красива, світленька. Дуже захотілося мені, дуже давно я її не їла. Колись у бабусі, як жила, вона часто її варила з підливкою. Ми її називали свиняча кашка. І так, ой, захотілося страшне. Другий день вже сплю і бачу. Поїхала, купила. За вісімсот грам тридцять чотири п'ятдесят. Е, далі кава розчинна Маккофі, сімдесят грамів. Е, скільки, скільки, скільки? шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Потім взяла чай Мономах у них по акції. Я так розумію, бризки шампанської тисяча одна ніч по тридцять пакетиків, по двадцять три дев'яносто кожен. Далі взяла крупу гречану Проділ, двадцять три гривні вісімдесят копійок. Нехай буде, тим більше за таку ціну в запасах жати не буде. Пшениця, пшениця, пшенична крупа для песа десять гривень сорок копійок. один кілограм. Далі цукор-пісок зараз у них по акції по двадцять дев'ять дев'яносто. Взяла два пакетика одразу на п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. Далі батончик ось такий королівський якийсь е, крім, а, королівський шар крімо з цілим, я, мабуть, фундуком. п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Це для доньки. Потім ковбаса своя лінія, чи м'ясна лавка. Так, м'ясна лавка своя лінія до пюрешки. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. А скільки тут мені? А, п'ятсот грамів. п'ятсот грам, грамів у цій ковбаски. Далі я взяла печиво.
Ось таке е, Загора, моя люба, сімнадцять гривень шістдесят копійок. І взяла печиво ось таке цукрове до чаю, тринадцять гривень дев'яносто копійок. Дві пачечки взяла. Потім, потім, потім. Е, шоколад Любімов, ось такий малий попросив, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Масло селянське солодковершкове. О, чого так дорого? сімдесят чотири гривні сімдесят копійок. Щось я не глянула. Треба було щось по акції взяти. Я щось думала, що воно по акції, не так, мабуть, подивилася. Ну, що вже зробити? І взяла два сирочка, ось таких картопля, п'ятнадцять гривень сорок копійок. І взагалі, взагалі мені А Т Б обійшлося на шістсот шістнадцять гривень дев'яносто копійок. А, ще забула. Ще я була на базарі. Я взяла собі печінки. Тут, мабуть, грам чотириста. Це мені свекруха зважила, подарила, нічого я за неї не платила. Хочу завтра зробити печінковий тортик собі. А це взяла одну філешку ще у неї, бо малий захотів нагетси. Тому завтра або сьогодні, не знаю, ще побачу нагетси, печінковий тортик, кашка Артек, і буде нам свято. Ось так. А, ще знаєте що? Я ще вам майонез не показала. А де ж він? А де ж він? А де ж він? Зараз знайду. Майонез традиційний Гуляй поле триста грамів, шістдесят сім відсотків, двадцять три гривні дев'яносто копійок. Ось так. І майонез вам показала. В принципі, на цьому все. Вдалих вам покупок. Ех, міцного здоров'я, тихих днів, вечорів, ночі, ночів, ранків. Всім всього найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!